Всім доброго ранку. Всім бажаю хорошого мирного дня, хорошого настрою, терпіння і всього-всього-всього самого найкращого. Миру в країні і Божого благословіння. Ну що, зараз стаємо на віса. Вранці ставала, на відео не сняла, було 69 700. Зараз побачимо. Я випила ліки, звичайно, попила води, походила вже, попоралася. Зробили каву, ну каву ще не пила. Зараз хочу показати, скільки зараз, і самі подивитися. Сьогодні 22-й день. Я не займаюся спортом. Через те, що мені не можна, я на групі, по спині сколіоз і все остальне, по позвоночнику і по кістках. Але дієту підтримую трошки. Єдині рази, коли нарушила, нарушила прилично, це день народження і була Пасха. Зараз побачимо, наскільки це нарушення було. Сьогодні вранці, напоминаю, було 69 700. Наскільки я напила води? Ну, отак якраз хорошо. <laughs> Оце капець. Ну, хіба так оце можна? Може, я ще похожу? Я не знаю, чого всі думають, якщо жінка з села, їй можна не заморачуватися насчет дієти. Так що це дурастика. І в основному це думають люди з села. Все одно та сама жінка з села — це та сама жінка. Вона хоче бути підтягнутою, здоровою і все. Так що слідкуйте за собою. Мене підштовхнуло до дієти. Це поход до врача. А це раз що це таке? Не поняла. Віса я не трогала.
Не поняла, це якийсь прикол. Ну, не знаю, з утра я важилася, то було 69 700, попила води і випила ліки. Віса не хилитаються. Ну, коротше, якось так. Вчора було 68 800. Може, ще постоїть, ще менше буде. <laughs> Я, звісно, жартую. Звичайно, я жартую. Лікар як сказав, підтримую дієту, то тепер дотримуюсь дієти. А тоді раніше я не могла, особливо після 6 не їсти, а зараз, значить, так і треба. Ну, ось так виходить. Зараз ще поп'ю кави. В каву я положила пів чайної ложечки цукру. Мені приписали ті ліки, які зменшують цукор в крові. Поменше треба солодкого і соленого. Пішла я каву пить. Потім на город. Така зарядка в селі. Пораться, город, потім кролям нарвать, копать, садить. Ще город не виорали. Будемо орати на слідуючому тижні. Ну, от дивіться, зараз 69 100. Хватить дивитися на це, пішла працювати. Зараз будемо сіяти отакий салатик. Австрійський і одеський кучерявий. Я ці два кожного року беру і сію. Ось в селі така зарядка. Ось вам хочу показати, що я снідаю. Кожен готує по своїй можливості фінансові. Так, я приготувала таке. Мені подобається. Кусочок м'яса, не знаю, скільки він там важить, чуть-чуть. Відварного куриного з магазина, не домашнє беру. Чуть-чуть грибочків, гречки, а то кетчуп домашній. Цибулька зелена. Від цибульки точно не поправитеся. І замість хліба хлібець.
Мене вчора на ефірі питали, що я їм, то я показую. Це на сніданок. Я розумію, що я малася поснідати в 10 годин, але, по-перше, не хотілося, а по-друге, була зайнята. А це всіх накормила, все наварила. І зараз без 20 12 починаю снідати. Так що всім смачного. Бажано б снідать у 10 годин, обідать у 2 і вечерять приблизно без що 6, у 6, половині шосту, десь так. Після 6 вже не їсти. Це зараз у мене сніданок, покажу, що я обідаю. Не сильно балую себе через те, щоб швидше його скинути. Так що там. Гречка не зажарена, без масла, чуть-чуть олійки. Так що бажаю всім смачного. І я сідаю снідати. Хлібець смачний, це цибуля з овочами. Написано, ну мені подобається цей, як не дивно. Все, всім смачного. А на десерт тут таке яблучко. Сьогодні купили 3 кілограма, кіло 25 гривень. Ну, такого розміру. Можна з'їсти половинку. Ну, я знаю себе, половинку я зараз не з'їм. Ось так. Бо після їжі звичайної хочеться щось такого солоденького. Яблуко якраз те. З'їдаємо яблучко і йдемо на город працювати. Ой, не можу ніяк собратися йти на город. Поганялася за курми, які перелетіли. А це думаю, боже мой, всі кажуть, як хорошо в селі, все своє. І ніхто в це село не їде. Всі в город тікають, навіть біженці. Хат скільки пустує, і ніхто не їде. На легку картошку і все остальне. Легке м'ясо і сало. Тут так, поїла, поганялася за курми, які перелетіли, а тепер на город. Це раз на легку цибулю, салат і не знаю, що я ще зроблю.
Заборчик в тому году не покрасила. Хотілося б біленький, але не знаю, побачимо. Надо по-любому трошки ще чухрати його і покрасити. Хоч краска стоїть почти 500 гривень. Це ж капець. Куди не плюнь, везде подорожання. Все для людей, знаєте, все для людей. І тут сполоть надо, але я вже цвітки деякі сполола, називається. Пішла працювати. Як не крути, як не отсувай, йти треба працювати. Одно рижику хорошо. Особливо в селі частный дом. В дворі багато місця, де хоч там і валяйся. Да, рижик? Рижик? Кс-кс-кс-кс-кс. Да? Він любить на чиїсь одежі полежать, на мішку, в бочці, в ящику. Рижонок. Кс-кс-кс. Ти, малявка, це що таке? Ідемо зараз поработаємо, потім треба нарвати кролям на вечір. Зараз попораюсь і на город. Вже обід. Так, зараз майже 3 години. Їсти я не планувала, оскільки поснідала дуже пізно, було 12 годин майже. Але я зараз своїм смаколики варю. Так. Я маю на увазі таке щось, те, що я люблю. Бо випічка мене якось не хвилює, а м'ясо жарене особо я полюбляю. Оскільки жареного нельзя, тим більше м'яса свинини, то я вирішила поїсти. Я не можу відказатися від гіркого, так що в мене гірчиця була ще вранці. Зараз не знаю, може теж гірчицю, цибульку зелену можна їсти, скільки влізе, гречка на олії, та, що залишилася в мене. Яєчко я відварила таким в кульочку. Зараз покажу, що в мене там в яєчку. Ось, якщо бачите, там морковка, цибулька зелена і все. Перчик чорний і солька чуть-чуть. Открила ніжинський салат. І зараз будемо обідати. Потім знову на город. Или цвітник, там уже буде видно. Хто обідає, всім смачного.
Ось це вже отримали одну посилочку. Зараз буде розпаковочка. Ця посилочка половина батькам, половина нам. Ну, відео розпаковочки подивитесь в слідуючому відео через те, що якщо в одне все скласти, то буде дуже велике. Так що наступне відео буде розпаковочка. Оце називається вже й напрацювалися. Зараз 6 годин. Я, ані не 6, обманула. Без 20 6. Не вечерю, не хочеться щось. Яблуко з'їм та і все. Ось така погода, посилочку получили, розпечатали, розпакували, а не провіряли їх, оскільки така погода, що не виходить. Сіла, там ще сітку картошки треба перебрати, переберу. Та й на цьому все. Наш рижик. Я ж кажу, він любить десь. Не спіла скинути пальто, він уже примостився. Да, Рижик? Рижик. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Підглядує. В хаті йому не особо спиться. Ось картошку перебираю. Рижонек. Не мішаю, да? Мішаю. Ось так і день пройшов. Мені цікаво, ну це думаю, може чайок попити ще і з сиркової маси, тільки з домашньої. Я творог блендером перецейкала, чи можна таке їсти, коли на дієті. Мені просто цікаво, напишіть мені, хто знає. А то таке, я думаю, що можна, в принципі. Творог робиться з кислого молока. Так сметана збирається, з цього робиться. Я думаю, можна. А так, в принципі, не хочу. Пізненько обідала, так що так.
Яблучка купили. Сьогодні трошки ще салатика посіяли, скопали. І все. Будемо вже відпочивати, ще дітей накормить, провірить уроки зробити і все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. Мені дуже цікаво ваші поради, ваші наставлення. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Хай Господь Бог береже наших захисників. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте! Рижик! Рижик, помахай тако. Ні, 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 не махаємо.